Знайомся, моя донька Карін. То у якому ти класі, онучко? У п'ятому. Будь слухняною. Я скоро повернусь, поїдемо провідати маму. Що? Це не чесно. Анжу. Еге, Вона з нами трохи поживе, тож приглядай за нею. Без проблем, Що це за кіт такий? Розмовляє, як людина. Ну, розумієш, Ансу кіт привид. Гей, припини, там не можна чурити. А ти що тут зовсім сама? Моя мама померла три роки тому, а тато кинув. Ти не права, тато тебе не кидав. Не будь таким пихатим! Його праволебність хвилюється. Як тут класно. Прохання коти хочу побачити маму. Це прохід до царства мертвих. Не повернуся, я не вирв. що це піроба не хочу розуміти. Яка на не віриться, що ти тут. У нас утікать швидше. ви двоє за що Рала м'я! Тепер усі чекаємо свізонці. Кіт, привид, абзу. Скоро у кінотеатрах.